У центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери відбулось загальноміське свято «Тарас Шевченко. Українська душа в творах мистецтва». Педагог двадцять восьмої школи Ганна Шпортюк та її вихованці показали, як вони бачать кобзаревих героїв. До уваги відвідувачів виставки – портрети та ікони.
Перечитуючи Кобзаря, неволі поринаєш у минуле. Шевченкових героїв кожен бачить по-своєму. У деяких людей уява настільки розвинута, що вони не можуть тримати ці образи в собі і переносять їх у власні твори. Таких людей ми називаємо митцями. Вчитель образотворчого мистецтва двадцять восьмої школи Івано-Франківська Ганна Шпортюк має вже чималу колекцію власних полотен, написати які її змусила творчість Шевченка. Їх вона й презентувала у Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Вийшло святково, невимушено і творчо.
Творчо можна підходити до історії, до математики, до музики, до просто власного свого життя. І творчість – це є індикатор Бога в людині. Якщо людина більш це відчуває, вона більше може видати те, що вона захоче. Я це роблю з олійними фарбами.
Виставку прикрасили дитячі роботи. Щирі, подекуди наївні, а часом і зрілі полотна не можуть не подобатися, адже діти вкладали у ці роботи свою душу. Водночас хотіли показати, чому навчилися.
Дітки дуже люблять працювати. Вони з уроку з дзвінком ніколи ще ми урок не закінчили. Вони працюють акварельними фарбами, гуашевими фарбами, пластиліном.
Виставка отримала схвальні відгуки відвідувачів і колег.
Дуже творча і обдарована натура Ганна Василівна, котра по життю іде з найсвятішими поняттями – Бог, Шевченко та Україна.
Виставка триває, тож оглянути її може кожен.